Ну що ж, котики-моркотики, сьогодні ми з вами достанемо цю страшну папку. Тут взагалі мінімальне щось, але тут. Що у нас тут? Тут ще щось. Я писала якусь заяву. Ще коли навчалась в університеті. Це були якісь мої художества, знаєте, просто ти не думаєш, що, але просто щось пишеш. Файлики. Немаловажно. Тут щось надруковане. Тут. В єдиному екземплярі, якщо я цей екземпляр десь загублю, то фактично мені тоді знову прийдеться проводити екзамени, щоб довести, мати ось цей сертифікат про те, що я хоч якось знаю англійську на уровень А2. Ну, це було давним-давно. Давним-давно і неправда. <laughs> Було давним-давно. Тут трафарет, тому що ще в коледжі я писала свою, як сказати, свою цю курсову першу від руки. А це вже мої малюночки якісь. Ось це я малювала. Ось це. Ну, точніше, я перемальовувала. Та йоптіль-моптіль, стиць трендиць. В общем, сподіваюся, що щось видно. Фактично, я в дитинстві трішки щось це викройки. Ось це я вишиваю багато років. Точніше, десь в школі почала і так до сих пір лежить не довишито. Ну, ще щось тут є. О, це <laughs> моє дитяче. Це моє дитяче, ви уявляєте. І так, тут поїхати за кордон я поїхала. Все буде добре, ну відносно. Купляти мої А в дитинстві я робила вироби там з бісера, ще щось. Їх ніхто не купує. А ні, були такі моменти, коли їх хтось купував. А власну кімнату. Окей, в мене є власна кімната. Мати друзів. Ну, так, у мене є друзі знайомі, окей. Хочу кицю. Бачите? Хочу кицю. Ніхрена я не хочу кицю. Чого ніде? Я вже свої 4 роки ветеринарки відмучилась. І я тепер, знаєш, якщо в мене буде киця, я буду нервна і ще сильніше, невроз такий прям. Киця не так пухне, не так кашляне. Бачите? Тіло відторгає, каже, ніяких киць нам не надо. Найкращу кухню. Ну, насчет кухні можна ще подумати, постаратися. От тому що кавової машинки в мене немає. А чого я сюди приліпила халву, я не знаю. Бесіда, чай. Я не знаю, чим я думала. Це колись були якісь. Боже, скільки жрачки, я що була тоді голодна. Окей. Тепер ви знаєте, як я жила. Далі. Колись я це малювала. Колись я це ще малювала. Оце я малювала, бо я думала зробити таке татуювання. Я не знаю, чи я його десь змалювала, чи я сама таке щось придумала, але я таке думала зробити на ляхі, в общем, на бідрі. От, не знаю. Можливо, колись наб'ю, колись не знаю. Це теж. Як в моє. Оце я в голові сама придумала, це прям я сама хотіла. Тобто дуже мало малюнків є таких, що мені прям в голову прийшло. І я прям щось захотіла. Ну, а далі йде пусті малюнки. І так, погнали. Щось буду робити вигляд, що я щось буду малювати. І при цьому щось Боже, мені після цих відео скільки всього в хаті прибирати, я не знаю, жарко, фу, капець. І це ще не пік літа, а я вже хочу осінь. До речі, ви купались вже десь? Я не купаюсь і не загораю, напевно, тому я в свої роки так виглядаю дуже молодо. От, і якось так от, тому що я ще плавати не вмію. І якось безмежного бажання в мене немає от купатися в цій всій аля воді, аля мочі, аля не знаю що. От. Так що якось так от. Але я в дитинстві, я пам'ятаю, це була прямо моя якась потаємна мрія стати психологом. По факту я собі це не дозволяла. Тепер я стала психологом. Ну, от, і все одно розумію, що, боже, як мене це під вікном ці всі балдежні банди з алкашкою і з матами достають. І ще з якимись їхніми цими всіми розборками. Взагалі в нас дуже такий кримінальний райончик, так що. От якось так от. Такий гострий олівчик. Там, ви бачите, що якусь фігню я малюю. От. Можливо, щось з цього вийде. А можливо, ні. І я оце так думаю, це літо. І що оце літом я би хотіла насправді собі зробити. І я розумію, що насправді я взагалі нічого не хочу робити. Я би просто би хотіла, щоб в мене було, в принципі, якось так, знаєте, щоб було все спокійно, тихо. Спокійно собі займатися своїм цим вдома жити. Щоб тебе ніхто не чіпав, ніхто не бісив. І ти така собі спокійно поїла, поспала, щось почитала, поробила. От, а в комнаті так холодно, прохладно. І ти така можеш ще по приколу подивитися на вулиці, дивишся, що там люди ходять під тим сонцем пекельним, дихають тим повітрям. А ти сидиш собі вдома собі спокійно, тихо, тебе ніхто не чіпає, ніхто не бісить, не доводить і все. От. Я не знаю. Що ви тут Бачите? Ви чули, що вони все матюкаються тут під мене під вікном? Що ви там побачили? Все, що ви тут побачили, це про вас говорить. А я не розумію, що тут. Ну, фактично можна сказати, що це якась тупа з хвостом, да, типу, ось круг, а в кругу тупа, а оце якийсь хвостик. Можливо, через те, що я передивилася тут частини тіла фільм, і там був хлопчик, у якого, ну, з маленького, з народження, в нього там це такий хвостик по сюжету. Може, це мене так дуже вразило, ось цей такий момент, що там якби показували, що фактично, да, такого якогось чудесного, чудес не буває. Ось ці всі моменти чудес, це аля, якщо ти в це віриш, то воно в тебе там буде щось відбуватися, аля плацебо. От тому до віри потрібно відноситись таким, ну, я, в принципі, відношусь те, що мені допомагає, якщо ця віра мені в щось допомагає, та там, наприклад, з тривожністю, окей. Взагалі нам потрібно в щось вірити, в щось таке класне, офігенне. От, головне, щоб це нам допомагало, а не забирало в нас якісь там кошти, оці всі секти непонятні. От. А так. Взагалі, по психології, от просто взяти, да, білий папір і щось починати малювати, це не дуже про психологію. Потрібно завжди ставити якусь ціль, якусь мету. Да. Я зараз хочу промалювати ось це незрозуміле почуття, або там я і моя сім'я, да, або я і люди навколо мене. Як, ну, тобто має бути якась ціль і тема, і тоді в рамках цієї теми якось копатися, тому що якщо так просто безцільно, то тоді дуже складнуватенько зрозуміти, що саме. Да? Тобто, наприклад, якщо до мене звертається людина, і ми сьогодні говоримо про її таку, наприклад, якусь там ось цю злість, агресію, або про ось це навіть ось це таке я не можу чітко сказати, що де я тут відчуваю в тій чи іншій ситуації, то тоді ми якраз і ставимо таку ціль, щоб промалювати ось це нерозуміння або складність, та щось пояснити, розказати. От, або все ж таки, бо дуже рідко, ну, давайте так, просто складнуватенько, зараз оце я так щось намалювала постільно, та й зараз можна туди уйти, туди уйти, в туди уйти, в ту травму, В травму, туди, в ту якусь травму. Да, більш так точно потрібно працювати. От хоча інколи дуже-дуже класно дати малюнок, ну це якщо там людина любить малювати там чи ще щось, дати їй оцей білий листочок, і хай вона все намалює, все, що хоче. Але ну, все ж таки потрібно мати якусь таку чітку ціль, та, намалювати, щоб щось прояснити, щоб щось зобразити. Така в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Сподіваюся, оці відео, які я в цьому лукі вам зняла, вам хоч на якесь зайшло і сподобалось. На цьому не все. Ставте лайки і дякую вам.